Днями в ярмолинцях відкрив свої двері черговий супермаркет з близькою для української душі назвою Кошик. Подія нетривіальна хоча б тому, що це перший великий проект мельницьких підприємців. До того ж, має за мету збереження капітального приміщення колишнього районі Ромагу, не кажучи вже про створення більше десяти робочих місць. Відкриття відбулося за участі районної влади. Присутність голови райдержадміністрації Валерія Кадиша, голови районної ради Валентина Мазура та колишнього голови райдержадміністрації Івана Кирилюка та перерізання ними стрічки було замовлене тісною співпрацею бізнесменів та влади в реалізації взаємовигідного проєкту. Як запевнили власники магазину, в ньому Буде в широкому асортименті представлено товари соціальної групи за доступними цінами, а також продукція місцевих товаровиробників, з якими вони готові тісно співпрацювати. Ще одну добру справу зроблено владою щодо забезпечення благополуччя людей у Єрмолинецькому районі. Сьогодні ми відкриваємо супермаркет Кошик. Це Мережа супермаркетів, які працюють у межах тільки Хмельницької області, тобто все робиться для того, щоб жителям ярмолиниць було жити і працювати у містечку комфортно. І треба сказати, що цю роботу ми будемо проваджувати і надалі. У нас є ще багато напрацювань щодо відбудови Ярмолинеччини, І дякуючи губернатору, це все буде втілено в життя. Перші відвідувачі мали змогу зробити покупки з більше 20 тисяч видів товару. Тож, не дивина, що перші години відкриття були напруженими для працівників прилавку. Складалося враження, що практично всі жителі Ярмолинець прийшли за покупками до нового супермаркету. Вадим Жигожевський, Анатолій Заянушковський, Ярмолинецький телепрес-центр.